Він тебе дав перевіреним мирним. Ну, коротше, я вписана до 5.
І час. Ерік.
5-8.
Угу.
2, 5, 8. Дякую.
Вибачте, будь ласка.
Угу.
Дякую, бро.
Я вообще подумав, що 4 вскривається, і ти із-за цього крикнув, що ти прям, ну, по-любому.
Угу.
Я подумав, що 4 вскривається, 6 перевірена мафія, і ти із-за цього прям так уверен, що 6 перевірена мафія — це точно шер.
Угу.
Ну, давайте так. 3, 4. Якщо 5 думає, що 4 вскривається, 4 перевірка, 4 шериф не буде. 4 перевірені не шериф. А, типа, і 4 перевірені мирної після цього. Може таке бути. Я взагалі думав таке, що чисто по... Треба 2 послухати. Виставляю 2, виставляю 5. Я думав, що 3, 4, 8, а там зараз всі мирні на це коло. Для мене 7 прям був мафією. Ну, в тому то і суть, що я та думав, що шериф більше 2.
10 секунд.
Зараз я його послухаю. Тому що 6 для мене ушла не по мирному. 6 збирала в мене і стала зі мною в противагу. Вот. Так що таке.
І час.
Я ж показав 300.
Генрі. Не про... Добре.
Виставляю гравця під номером 5.
Секунд.
Хочете емоції, ребят? Я вам зараз дам. Тепер всі мої шерифські дії. Я прошу, уважно слухайте. Гравця під номером 1. Гравця під Пилимо, дивіться, пилимо 4, перевірний красний 5, 7, 8, голосують в мене.
Тройка чорних за столом, ми нікого не пилим.
Вот, нет, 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 пилимо і оставляємо.
Другий коло.
М-м.
Отак, отак половинки. Зачем? Ребят, послухайте, будь ласка, мене. Я спеціально виставляю один, типа ховати, що я не шериф. Дальше. Я вскрився Еріку після того, як мене 6 перевірена чорна.
Зменшіть емоціонал.
Наступний момент. Я вскрився 3 в 0, коли захотіли мене пилити. Тепер дивіться, саме головний момент, немає другої версії, понімаєте? В них версія 2 перевірені красний. Ерік, Брок, слухайте мене уважно. Я, звісно, собі сижу, ховаюсь, тому що їх не смущає 2 перевірені красний, абсолютно. Другий шериф же ж, ну, то, типа, Дон має бути, йомасе. І я перед ночі питаю, йомасе, а хто тобі вскривається, ти понімаєш? І він такий, типа, ой, ай, типа, я там не кажу, конечно, я після цього проверяю, бо думаю, я буду відстріляний, мені треба точно чорну проверку.
10 секунд.
Понятно? Понятно. А ви ще скажете, ні, давайте, ви потім не розберетеся далі, давайте пилимо, отак пилимо. Ви вписуєтесь, ви ж чотири, а ти перевірний красний.
І час.
Голосуйте в мене, а ми в 5, все, елементарно.
Не продовжуйте. Шива. Ви починали коло.
Угу.
Угу.
Шановні гравці, в місті проводиться голосування між гравцями 5, 2, 8, 5, 2, 8. Прибрали руку локті, будь-яка агітація або жестикуляція буде каратись фолом. 5, 2, 8. 5. Хто проти 5? Дякую. Я приймаю 3 голоси.
Мгм.
Там був докид.
Угу.
2. Хто проти 2? Дякую. Я приймаю 4 голоси. Поставте, будь ласка, 5 рук. Хорошо.
Мгм.
Ага.
Мгм. Мгм.
2, 3 голоси.
Мгм.
Передивись трансляцію.
Мгм.
Добре, добре, засніть, будь ласка.
У мене така велика голова, що не видно. Ні, це доставлення четвертої руки. Після слова дякую. Інна, ти суддя, скажи мені. Після слова дякую, це
Це не рахується.
Ну?
Угу.
три голоси. Не впевнений, можете покликати капучино, будь ласка, мені треба телефон розблокувати.
Там скасувати нажимаєш, а потім можна заново переголосувати.
Я не можу розблокувати. Пан Генрі, за вас більшість прощальна.
Фотку капучино поставити.
Так, тепер уважно. Це була елементарно виграна лі. Я не знаю, хто з вас красний в 7-8. Ну це було елемент. 8 чорно, думаєш, що вписалось? Окей, ви потягнули, побачили, що я вскриваюсь, правильно? Ні, а чого подумав, що два красних? Подумав. Бо, дивіться, моя логіка моїх дій. Я подумав, що одна версія, Ерік, ти маєш це розуміти, да? Що з розряду я перевірю красний, що я підостріл, і я перевірю точно чорного 5. Я хотів перевірити всім 10, когось, ну понятно, що 10 красний, і всі міг би бути красним двостороннім, тоді тепер дивись. Стоп, я перевірив 6 по Еріху, тому що мені показалось, в неї аномальна позиція 1, 2, 3 всі красні, коли 1, 2 всі атакують, але вона знала цвіта. Якщо дивитися уважно, красні ігроки, будь ласка. 6 назвали 1, 2, 3 бетон, красні на 0. Просто вам треба Еріх. Еріх, Брок і Шива, вам треба знайти одного красного в 7-8 і попилити правильно, окей? Це була елементарно виграна гра.
Мгм, мгм.
Це була елементарно виграна гра.
Мгм, мгм, мгм.
Звісно, ти будеш двостороннім чорним, 100%. Це була елементарно виграна гра, але ви чого-то всі дружно це не попилили.
10.
Все.
Мгм.
Последній чорний 7-8, я думаю, це більше 8, яка після. Хоча, Брок, ти думаєш, що вона красна? Ну, після такого. Я не знаю, ні, просто, ну, я подумав, поняв, підостріл, типу, що ти аля мене знайшов як шером, типу, все, потім, ну, хорошо, все, типу, тоді забулися. Просто була тільки одна версія, два провірені красний і 6 провірених чорна, я шериф, все, 5.
У вас час. Провожаємо пана Генрі. Гра дня завершена. Ніч у місті.
Три фола пана Еріха, два фола пані Лі, по одному фолу мають всі решта, крім пані Шиви. І пане Сагава, хвилина.
А еще раз, какая проверка? Есть черный. Так, пока выставляю 10. Так, это команда 2, 10.
Получилось.
Подожди, подожди. Я думаю, я просто считаю команды. Так, ладно, мне надо еще подумать. Мне надо еще подумать.
10.
Пас.
Пан Ємаса.
Виставляю 10-го гравця на голосування.
Прийнято.
Я думаю, що ти двохстороння красна, тому що другий, знаючи цвіта, вскрився тобі. І ти потім собі спокійно, не боячись, собі спокійненько перевскривалась. Може бути так, я не розумію, дивися, або дев'ятий чорний, 9-10 вместе чорні, тому що я не йшов туди перевіряти і розумів, що там точно немає двох красних ігроків, а може немає і ні одного красного ігрока. Понімаєте мене чи ні? Або якийсь суперсложний чорний в 7-8 сидить, які вписалися до мене, щоб я не пішов їх перевіряти. Але вони, ну, типу, але вони нормально вписалися, вони голосують в другого ігрока точно на продовження ігри. Що? Ну, да. Так я ж кажу, або дуже супер хорошо вписалися, або команда чорних 9, 10, 2. У мене 4 перевірені червоні, я думаю, що третя червона, тому що тобі вскрився другий, знаючи твій цвіт, достовірно знаючи твій цвіт, він тобі вскрився.
10.
Восьма вписалася, сьомий вписався.
Час не стукати по столу, пан Чайнянь.
Вставляю 10.
Буду підтримувати.
Вставляю 5.
5 прийнято.
Еріх, а чого ти боїшся? Ну, забере він 10, 3 в 3 немає, 2 в 2 не буде, він перевірить і все. Ну, дивись, забираєш 10. А, чекай, хорошо, от ти хочеш 10 лишити за столом, правильно? А ти, наприклад, мафія з версії гравця під номером 5. Ти хочеш забрати 5, а потім кого ділити і кого знімати? Причому тут ти в версії 2, 9, 10 по його словах. Ти що, не розумієш, що?
Я не бачу, я бачу, що Інна докладала, а не ти.
Ага.
Ти конкретно ставив руку.
А.
Я думаю, команда чорних 2 9 10. Пас.
Угу.
Дякую, пані Лі.
Ну, бачиш, ви знайшли свою тройку. Ти кажеш, хто 7-8 потім? А якщо ми заберемо 10, хто 7-8, в тебе так само лишиться. І якщо ми заберемо 10, і якщо ми заберемо 5, 7-8, ти байдуже, ти і так, і так будеш слухати.
Угу.
То твої аргументи невалідні. І то, що ти показав, я двосторонній мирний, це теж невалідно. <laughs> Ну, типа, вообще ні. Чого ти це взяв? В нього 10 перевірена мафія.
М.
Ти попросив 10 перевірити, ну це більше...
Угу.
А, 9 перевірити? Та не агресь. Ну, типа, я вже не впевнена, того що 2 теж поговорив хорошо на виходящий. Я то, звісно, вписалась, бо просто мені здалося, що він показав перевірку 5 чорний після того, як 5 скинув жетон. Я говорю. Того я думаю. У вас може бути 5-7, 7 точно впевнений, що 5 це шериф. 4-5 я не розглядаю здебільшого.
10.
Або 9-10. Виставляю 9, виставляю 5, ми зараз голосуємо баланси.
Кого виставляєте?
9, виставляю 9?
9? Я прийняла 9.
Ой, 10, ну не важно, 9 виставляю.
М.
Час, пане Ері, хвилина.
Доброго ранку. Яку я перевірку показав? Я показав перевірте 9. Для чого я це зробив? Він дає мене перевіреним мирним, я впевнений, що 2 це шериф, я ламаю в 5 і потім пиліся 7-8 викладається. Я пояснив йому, чого ти мирний, бо я показував 4 посидить, і ти в нього перевірений не шериф. І тому він скривається з 4 мирний, перевіряти 4 він не може.
М.
Далі, чию руку зарахували? Мою чи твою? Мою зарахували? Чию руку зарахували? Ти бачив, як я став? За моєю рукою дивились Шива, а не твоєю.
М.
Мгм. Мгм.
Боже, диви, вони ж Руслан, за чиєю рукою дивились? Да, бачите, я здався, за чию рукою. Коротше, це двосторонній мирний. Ну це... От хтось з них мирний, і це проблема. І я не розумію, хто. Сім поговорив зараз більше по чорному, а сім мафія. Ну, я теж так думаю. От я попросив нормально перевірити мене. Я перевірений мирний, я ламаю в 5.
10.
І 5 уходить.
Мгм.
9-10 розігрували комедію з нуля, правильно?
М.
Пас.
Пан Брок.
Бо я не показував, що 8 мафія. Я ні разу не показав, що 8 мафія. А він каже, що 8 мафія. Ну я йому кажу, що 8 мирна, а 7 це мафія. Бо я реально думав, я всю гру грав, що 8 мирна, просто туди вписалась, бо для мене шериф був більше 2, ще після того, як поговорив. І я казав, що 5 це мафія. Виставляю 5 на голосування, плюс 6 сьомий. Зараз каже, убіждає 9-го зняти 10, він з ним спілкується всю хвилину, коли він в нього пріоритетний шериф це 5, а команда 2, 9, 10 тільки і все.
Це можна.
3, я думаю, мирна, моя противага це тільки 7. Ти думаєш, що 8 все-таки проголосує на 1 в 1. Ну я думаю, що 8 мирна, але моя противага це 7, це точечно 7.
Мгм.
Вот, ну так що, а хто в тебе мафія? Ну, я мирний. Ну хто мафія? Два шериф. Хто мафія? Нема в тебе мафії. 5 шериф. Ну все, моя противага це 7. Виставляй 5 пас.
Пані Шива.
М.
Думаю, два шериф. Ні, чому я думаю, що шериф 2? По-перше, коли він поняв, що він має пилитися, він мені відстукав двічі. Потім, почекай, дай я договорю ще.
Да, хорошо, хорошо.
Угу.
Сховайте руки, ноги і все остальне.
Угу.
Хочете, можемо 10 зняти. Але я просто поясню це. Він мені вскрився. Потім я намагалась не пилити п'ятьох. Ну, понятно, що я явно не вилізу і не скажу, ми не пилимо, два не пилиться, ну це слишком палівно, я думаю, це понятно. Вот. І він мені знов відстукав. І я вже до один звертаюсь, з ким пилиться, він там п'ятьох. Кажу, не п'ятьох, вибери одну кандидатуру там, і так далі, і тому подобне. Для мене це, ну, це прям по-шерифськи було. Плюс, як він поговорив на минулу коло, у нас було, по суті, дві версії, але ці дві версії це були создані одним ігроком номер 2. Що 6 це мафія і 2 це мирний, почекай, і 2 це мирний.
10.
От такі були версії. І як він поговорив, для мене це було по-шерифськи. Всі дії, які він зробив, були по-шерифськи.
Час. Ми в суді. На голосуванні 10, 5, 9, 10, 5, 9. 10, <clears throat> хто вважає, що мафія гравець номер 10. Дякую, приймаю 4 руки. 5, хто вважає, що мафія гравець номер 5. Дякую, приймаю 3 руки. <clears throat> Пан Бро крайня.
Показує, що шериф. У нас же зараз критика була. Показав, що він шериф. Моя противага це 7. 7, ну 8, 4. Ну ладно, окей, вони там якийсь баланс. Ти думаєш, що? Ти думаєш, що 8 мирно точно? Я теж думав, що 8 мирно точно. 4 вроді би, вообще ми на нього закрили глаза і якби його не слухаємо. Плюс ще 9 показав, що 4 здався мирним, а 9 мирним виходить. Моя противага це 7, чорна команда 5, 6, 7, пас.
Проважаємо пана Брока, гра для нього завершена. В місті ніч. Засинайте.
Amor, no tengas miedo, el día que yo quiera te tendré.
Виконує полювання мафії, дістає зброю і проходить повз будинок номер 1, номер 2, номер 3, номер 4, номер...
Sé que te tengo enamorado, cada vez que yo bailo tu
2, 9, 10.
Угу.
Ну.
10 вставал против седьмым. И я думал, что восьмая скорее красная. 3, 3, 3 получается двухсторонняя красная. 8. 8 тоже скорее красная. Ну, сейчас снимите 5.
Угу.
Блин, на самом деле мне два шериф. Ну, мне больше два шериф.
10.
Короче, мне два шериф, 3-8 красная.
Час.
Я бы снимал 5.
Проважаємо, пане Сесага, гра вільно завершена. По фолам. По два фола пані Лії, три фола пана Еріха, по одному фолу пані Масе, пані Нянь. Коло обговорення розпочинає пані Масе, хвилина.
Вставляю дев'ятого гравця на голосування.
Прийнято.
Дивіться. Аргумент номер один. Пішов 10-й, вони наконец-то сострілялись. Він зараз буде вам насипати, тому що вони там не перестукалися і тому подобні вещі. Ви самі бачили, перед цим то дев'ятий показував кучу жестикуляцій, то 10-й. Коло до того, коли був промах, я показував жестикуляцій багато. Я їх показував, я показував чітко, вони точно були видні на весь стол. Якщо я буду давати ахалай, то точно моя мафія зі мною попаде. Хто б це не був? Ну, от із вас, виходить, трьох. От хто б це не був, це точно я це зроблю, правильно? Я точно покажу так, що це видно. Я показував це. На попереднє коло домовилися, нічого не показуємо, я нічого не показую, ребята. Ви мені сказали показувати, я сховав руки за спину. Я не показував жодної цифри, нічого. І неймовірним чином сострілялися в четвертого ігрока.
10.
Неймовірним образом сострілялися в четвертого ігрока. Тому що мафія одна лишилась за столом.
Час, пан Нянь.
Своє 9. Якщо є мафія серед гравців 3 і 8, голосуйте разом зі мною. Я голосую на 2-2, мені все одно, він став баланс зі мною, це я показую, здався мафію, бо я сказав, що зараз точно виходить гравець під номером 5. Ну, якщо здався мафію, пас.
Пані Лія.
Ну, зараз 5 виставляю 5. Потім
5 прийнято.
Не хочу я 7 голосувати 5. 5 зібрана команда. Яка тобі різниця, кого голосувати між 5-7? Яка різниця тобі, кого голосувати між 5-7? <laughs> Що ти улибаєшся, дивишся на мене?
Угу.
Ні, ми 5 проголосуємо, потім будемо думати. Подивимося, хто вмре. Да, я буду думати, Епікс. Що, три вмре? Я вмру? Не знаю. Я, якщо що, даю вам всім час подумати. Чи тільки мені він надо, час думати.
10.
Час, пане Рік.
Доброго ранку, виставляю 5, виставляю 7. Підведемо підсумки промову 5 і 7.
7 прийнято.
5 всю хвилину пояснював, що промах, бо останній, промаху немає, бо останній чорний, це всі аргументи. 7 обідався, сказав пас. Ого, ребята, аргументи рівня капітанського вечора Cappuccino Mafia Club. Лічик, я тебе вбиваю. Все, я блін, от я знаєш, я ключову, ні-ні-ні, я ключову помилку зробив. Я з нуля, ні-ні-ні, чекайте, чекайте. Я з нуля показав 4, здався мирним, купив його, а потім вбив. Не перед угадайкою вбив, а зараз вбив. 4 здався мирним, закришував його, а потім, бачите, не вийшло. Я пояснив, що 5 скрився з 4 перевіреним мирним. Якщо 2 мафія, він скрився Шива, він скрився 1, скрився 3, скрився 9, і це бачив 7. Чого була одна версія? На це коло була одна версія, бо сьомий мафія вскрився з два перевірене мирним.
10.
Два був двосторонній мирний. Правильно? Чого п'ятий не скрився? В нього ж були якісь мирні кольори, були якісь чорні кольори, він нікому не скрився. Білка дословно сказала, що п'ятий скрився на четвертого.
Час, не продовжуйте, пані Шива.
Да, і 5 не вскрився один. Я вспомнила, що один уходя сказав голосувати 3, 5, 10.
Угу.
3, 5, 10, один сказав голосувати 3, 5, 10. Як можна сказати, якщо в тебе один перевірений мирний, ти зробиш все, щоб один поняв, що ти шериф, і залишив тебе 100% мирним, це раз. Два, я определяюсь більше ще по 6, тому що гравчиня під номером 6 дійсно змінилася з минулої гри, і ти це теж, ну, видимо, побачила. Я того на моменті в дев'ятці я думала, що два, коротше, я думала, що два шериф, але 6 мафія мені теж підходило, поняли? Єдиний момент другого, це то, що він не виставив 6. Ну, може, він там мазався, шмазався, це таке єдиний момент.
Угу.
Але все інше він зробив по-шерифськи. Не знаю. Хай я в молоко, хай я не туди. Для мене просто два шериф і я думаю, що два шериф. 6 сказала ще уходя, що їй там еле вскрився її шериф.
10.
Угу.
Ну як може еле вскритись її шериф, коли ти рядом сидиш?
Угу.
Ну, коротше, це странно.
Час. Ми в суді. На голосуванні 9, 5, 7, 9, 5, 7, 9. Хто вважає, що мафія гравець номер 9? Дякую, один голос. 5. Хто вважає, що мафія гравець номер 5? Дякую, 4 голоси. Пані Йомасе крайня.
Ви самі це називаєте.
У вас 3 фола.
Ви самі це називаєте. Гравець під номером 2 не виставив свою чорну провірку. Гравець під номером 1 так ховає. Ну, ви перший раз бачите, що він робив прям супердійствия, от як всі люди, які роблять його зазвичай. Він ніколи так не робить. Отак от він ховає шерифа, каже, давайте go в п'ятого проголосуємо. Я щось і вскривався отут під столом, я їй показував, що я шериф і що в мене перший перевірений червоний. Я показував це шостій гравчині. То, що вона дивиться десь туди, а не дивиться прямо під стол під ногу, поки я її не гупнув по нозі, то вона цього не поняла.
Я вже називав вам тисячу аргументів. Я знайшов всіх чорних, я не понімав, кого мені іти перевіряти. Я не понімав, тому що ви всі перекидалися тисячу жетонів.
10.
Тисячу жетонів перекидались. Ти мені вскрилась в ноль, я тебе перевіряти не йду. Я чорний, точно стріляю тебе. Ти повинна це понімати. Я точно тебе застрелю і буду спокійно сидіти.
Час. Проважаємо, пані Лиса, гра завершена. Ніч у місті. 10.
Я не думаю, що 9 двохсторонній. Я думаю, що 8 мирних, двосторонній нашої.
Час. Проважаємо пані Шиву. Гра ліної завершена. По фолам. 3 фола в Еріха, 2 фола в Лії, 1 фол в ЧБ. Коло обговорення розпочинає пані Інянь. Хвилина.
Виставляю 8, виставляю 9.
8 прийнято.
Якщо розбирати дві версії, то гравець під номером 5 вскрився гравцю під номером 1, після того він сказав голосування 3, 5, 10, після того він сказав, що зняти 10, 3, 5 не чіпати. Це то, що ви упускаєте всі. Я не знаю, ну типа, я смислу пояснювати немає, я думаю, що шериф більше 5. По-перше, він реально би застрелив гравця під номером 3, він не стріляє, він стріляє гравця під номером 1, вскривається, що один перевірена мирна, не знаю на що, замість того, щоб засейвити свого гравця під номером 6, я бачу, як він вскривається в ту сторону, я подумав, що він вскривається два перевірний мирний, і того я виліз на стіл, що два перевірений мирний. Нащо нам це робити, вже два гравці вскриваються на стіл, я не понімаю.
Ну, якщо ви граєте в таку мафію, то грайте в таку мафію. До тебе, ти вписалася тоді, я не вписуюся, ми стріляємо гравця під номером 4 і печатають тебе разом з гравцем під номером 5, якщо є якісь дії. А після того, як ти і 9 показав, що ти точно мафія, а я мирний, після того ми застрелили гравця під номером 4, 9, 9, тебе знімуть.
Час, не продовжте перелік.
Та ні, там 10 чорний, виставляю. 9 виставиш.
9.
Та ні, 10 показав, що я мирна. Все. 10 перевірена мафія в нього, він показав, що я мирна. Я мирна 100%, двостороння мирна. Ну, багато людей поговорили, що я вписалась, і що я вписалась. Я вписалась того, що 2 думав над перевіркою 5 вічність. От просто він проснувся, ну в мене теж таке буває на шерифі. Він просто лагнув, ну дуже жорстко. Там 3 секунди в нього було, він такий, о, 5 мафія. Отак. Я голосую всім, ну sorry, ну.
Скіпни.
Не хочу. Я думаю, що 9 мафія, я голосую всім. 9? Ні, я не хочу руїнити. Я не хочу руїнити ігру людям, там 3, 4, вони всі поназивали мирним, ну, типа шерифом 2. Багато запам'ятав, що шериф це 2, я поставлю всім.
Час, пане Ерік.
Доброго ранку, Стріляю 7. Та зіграй по собі, пам'ятаєш битву новачків, фінал? От ти прям думала, що я мирний, а мене проголосувало. Зараз я думаю, що я мафія. Зіграй по собі, це ж нічого не лишає. Та неважливо, вони не жорстко лишали. Руслан сидів, думав, думав, думав. А от, до речі, щоб він при вісьмьох попалив, так як я попалив, і скинув свою руку останню вісім, ми взагалі попалили б і лишили б. Я дивився, чи хтось буде мою руку ловити, чи ні. Потім я розумію, що 3 і 10 разом, і я розумію, що 3 і 10 немає. Да, важливий аргумент, чого в дев'ятці одна версія, я живу з думкою, він скривається два перевірений мирний, а два мені скрився 6 перевірений чорний. Мені навіть два не треба скривати, бо два вже перевірений мирний, правильно? І п'ятий нікому не вскривається, бо його сьомий вже скрився. Після цього промах, в нього 4 перевірений на шериф, і після того він вже скривається. От ти уявляєш? От є версія, ти сидиш, ховаєшся, ти взагалі в шоколаді. Що п'ятий зробив? П'ятий нічого корисного цьому місту не приніс. Пас.
Ми в суді на голосуванні 8, 9, 7, 8, 9, 7. 8, хто вважає, що мафія гравець номер 8. Дякую, 0 рук. 9, хто вважає, що мафія гравець номер 9. Дякую, одна рука. 7, хто вважає, що мафія гравець номер 7. Стоп, гра перемога мирного міста. Мафія гри 5, 6, 7.
А я думав провіряти 8-10, ну я...
Пожалуйста, на протокол. Я правильное замечание оставил.
Раз, спасла поділ чотирьох мирних.
Там я палив.
Дивись, я ще я поняв, що відкривається, я думав провірити
Один, два, Ерік, 1, 2, 5, 8 пилити. 1, 2, 4, 5, 8.
Я за нього
Ні, а куди? Мені там стріляти з
Ми ще
Ну, я ж теж
Ні,
Ми ж все, да?
Кого була Да.
На моїх шерифських? Лі.
Кого була динаміка? Скільки вам мінусів ставили?
Помню мої шерифські.
Мені всі мінуса, мені всі мінуса.
Там
Там мені всі мінуса.
Кого
Мені всі мінуса.
Він
З мене динаміка, мені всі мінуса. Мені всі мінуса.
Я думаю, Брок показує 8 мирних, я думаю, та ти що гониш?
Всі мінуса,
Та яка вона
Показав. Я перший скинув, показав 6 чорних, 5 чорних.
Я всю гру пиздив сім.
Я першу другу перевірку показував.
Я теж по мафія.
Дивись, мене, чуєш, Ерік, вона, що я заглючив, і Рон так само тоді, помниш, мене щось не везе, всі думають, що я, короче,
Як ти знаходиш, а його не знаходиш? Це ж вообще халява.
Ти дуже довго показував 5 мафія.
Ні, окрім цього, це
9 знайшла, 8 знайшла, тобі мало, блядь.
Бля, а я хотів перевіряти в 7-10, бо я розумію, типу, знаєш, як під отстріл, типу, мене знайшли з розряду, він мене тягне, і я це...
Та я ще думаю, я забив тебе перевірку, а ти мені вскриваєш.
7-10 Я ти ще чорний.
Я думаю, ну самоубійця.
Ні, ти ще чорно сказав, я не розумію.
Інна, Інна.
Що?
Підійди, будь ласка.
Три вечора.
Що це?
Кстати, от саме цікаве, реально все.
А ти в рейтингу?
Я потом забыл забетонировать 9 раз. Я, ну знаешь, я потом уже встал, вспомнил, проверил, ну ты у меня красный.
Тільки за те, що в нього було.
А, ти судила.
2, 3, 5, 3.
От для чого, десь от я чого? Я купив завжди знався мирний, да? Я того вбив тебе. Ну, блін, купив, купив.
Коротше, щоб ви розуміли, в першого і в другого місця порівну по 3,6. Але перше місце бере той гравець, який один раз був доном гри, пан Ін'янь. Друге місце пані Шива. Дякую за вечір.
А, я маю відповідати, да?
Тихої ночі.
Да, чекайте, торжественне вручення, да.
А, розказати вам, хто і хто?
Да, да, да.
Ну, наконец-то!
Значить, дивіться, от ви всі розгадували, ви всі думали, правильно?
Ерік, Ерік, Ерік.